Нема продажів, ніхто не купує. Це про що? А ми не знаємо, ми не можемо вирішити цю проблему, тому що це теж дуже загальна фраза. І от третій пункт, зараз хто в собі це як причину, от коли ви відчуваєте, що так, буксує, от щось не відбувається, і ви, як у вас питають, а що, ви скажете, нема продажів, ніхто не купує. От поставте там, давайте не плюсик, а щось більш креативне, якесь емодзі там чи слово напишіть. У кого таке є, що якщо нема продажів, ніхто не купує, от там тиждень, два, три, можливо, місяць, то відчуття, що все, воно все застопорилося, справа не рухається, взагалі, що я тут роблю? Нема продажів. Це взагалі, ну, напевно, якщо от мій рейтинг буде, що я чую найчастіше, це те, що все пропало, і друге, це що нема продажів. Ну, або перше, те, що нема продажів, і друге, що все пропало. І коли от мова про нема продажів, то тут ви ж розумієте, да, що це тема велика, там можна цьому вчитися, купа всього-всього. Але що тут важливо? Нема продажів, ніхто не купує. Це про що? А ми не знаємо, ми не можемо вирішити цю проблему, тому що це теж дуже загальна фраза. І отут нам треба зрозуміти перше, чи реально нема зацікавлених людей, які, ну, яким взагалі, ну, подобається з мистецтвом, це якесь таке слово не дуже, а хто зацікавлений, чи хто дивиться і там, ну, ваші поціновувачі, да? Тобто, чи справді нема взагалі поціновувачів, але це також може бути, і це нормально, якщо ви там кілька місяців тому почали цю справу, то не треба ставити собі такі планки, наче ви, знаєте, як от наша Ярослава Магучих на всіх чемпіонатах, вона все виграє, там, але і вона інколи не виграє. Да? Тому не треба собі так планку ставити, ну, тобто не треба думати, що зараз з перших місяців там все вийде. Да? Тобто це все одно про час. Тобто тут два, нема продажів, це реально нема поціновувачів, зацікавлених тих, хто там, ну, там різне може, як ми можемо це фільтри, да, зрозуміти, там є купа причин, да? Не причин, купа є факторів, як ми можемо зрозуміти. Це там по соціальних мережах, та хто там що пише нам, чи не пише, чи є там підписники. Якщо у нас є сайт, ми можемо глянути, там, хто заходить, не заходить. Якщо онлайн-галерея, теж щось. Ну, тобто різне-різне ми можемо подивитися на людей. Да? Чи взагалі, ну тут гарний приклад, я його Мені здається, часто наводжу, тому якщо ви вже чули, то вибачте. Ну, як от хто колись продавав на Etsy або зараз продає, то там є оцей же ж розпродажі, да, оці розпродажі. І от буває у людини взагалі, ну, нема продажів, да? І людина ставить якийсь там художник, да? <laughs> Демпінгує, ставить 80% знижку. І теж нема продажів. Да? То якщо я контактую з цим художником, да, там на консультації чи де, то я питаю, а ви трафік є? Тобто люди, ті, які побачили вашу знижку, вони побачили, ну, ви розумієте, якщо немає людей, які не заходять на вашу сторінку, або їх мало, то тим, що ми додамо знижку, ну, що зміниться, да, якщо ніхто не знає про цю знижку? Звичайно, є люди там якісь десь там в фільтрах шукають тільки 80% знижку, і вони там можуть знайти ці три людини. Але глобально, якщо не розкручений аккаунт, воно немає людей, кому ми показуємо цю знижку. Да? Тому це перше питання, чи є люди. Да? І далі ми вже з цим розбираємося. Якщо людей нема, значить ми питаємо, що в нас з мистецтвом, що в нас з нашою стратегією, що ми там робимо у цьому напрямку. А друге, це є люди, але ніхто не купує. Так? І далі теж ми можемо, тобто люди, які вже на нас підписані, наприклад, ну, в Інстаграмі, наприклад, да? Тобто, от UARTIST цікавий якимось людям, от кілька тисяч людей підписані, вони стежать, да? Тобто можемо зробити висновок, що цікавий. Так і ви дивитесь, наприклад, Інстаграм, ну є підписники, вони дивляться, да? Але не купують. Тобто ці оці лайки, оці все захоплення, супер, воно не конвертується в продажі. І далі це вже ми говоримо про другу причину, ми зараз перейдемо до наступного пункту, але тут важливо що? Що або у вас аудиторія ваша, це, ну, знаєте, як у людини був персональний аккаунт якийсь свій раніше, людина мистецтвом не займалася, там були родичі, близькі, знайомі, однокласники з університету, з району, ОСББ, там оці всі, і потім людина починає мистецтво продавати і продає його не дуже дешево, тобто не так, як можуть люди собі там придбати, да? Ну і немає продажі. Да? Тобто є поціновувачі, тільки які кажуть, що ти молодець, доця, ти молодець, да? Але не купують. Тому такий момент, да? Це треба теж відслідковувати. Але якщо є люди, да, є аудиторія і не купують, то це вже питання взаємодії з аудиторією. Тобто є аудиторія, є от уявний ми його там потенційний покупець. І є ця картина, чи скульптура, чи принт, чи там що ви, мистецтво, да, твір наш. І далі питання про цей мостик, місточок, який ми, митці, маємо навести. Не хтось інший. Покупець не буде, ну, бувають такі там активні, да, які там напишуть самі, але дуже часто для людей з хотіла сказати, з вулиці, ну, тобто не митців, да? Які, ну, так, любителі мистецтва, да? Вони дивляться на митців як на щось, ну, на якихось людей таких загадкових, там, дивних. Це все гарно, це насправді треба конвертувати в продажі. Оцей момент запам'ятали раз. Це важливо, не треба це розвінчувати, не треба казати, ми такі самі, як ви. Не треба. Тобто це <laughs> треба конвертувати в продажі і оцю свою дивність. Да? Але коли ми дивні для них, то, ну, вони тримають дистанцію. Цю дистанцію можете тільки ви, митці, ми, митці, можемо цю дистанцію зменшити за рахунок різних дій. Да? І тут основа – це наша розмова з глядачем. А вона може бути не така, як я з вами розмовляю, да? Так, монолог мій такий, ну трошки діалог, бо я в коментарях читаю. Ця розмова, вона може бути різна. Вона може бути в коментарях, вона може бути в описі вашої картини, там допис ваш в інстаграмі, це можуть бути там сторіс. Купа, да, де є слова, ви можете, ну тому що не словами ви вже в картині, умовній картині, да, в вашому творі ви висловилися. Але далі треба підкріпляти словами, описами, тим, що розуміє глядач. Це слова, да? Ну, в першу чергу. І тому далі ми маємо вже, ми переходимо до наступного пункту, який дуже важливий. Це коли я його чого окремо виокремила, тому що лайкають, але не купують. І це про те якраз, що я знаю багато митців, у яких є класна аудиторія. Вона може бути невелика, але нам велика і не потрібна як така. Да? Скільки нам треба продати картин там, чи скульптур. Регулярно нам треба там скільки-то продавати, але ж ми не кожен день. Да? Тобто нам не треба, ну ми ж не блогери, да? Нам не треба, щоб нам... Ну, мені не треба лайки, наприклад, умовно кажу. Звичайно, ви поставте лайк цьому етеру. Ви краще купіть, мені, ну якби, от так це <laughs> працює для мене. Я думаю, для вас теж. І от четвертий, це коли є аудиторія, є люди, так? Причина буксування. Так? От коли ми розібрали, і в нас є лайки, є оці вау, є оці вогники. От напишіть, у кого є таке відчуття, інколи навіть злості, коли ти дивишся, яка чудова картина, ти сьогодні от просто краще <laughs> зробила, ніж найкраща картина з усіх, що ти створювала, але вони не купують. Да? І тут, звичайно, може бути, що людина і не готова, і ніколи не купить її, у них немає навіть грошей на принт, умовно кажу, або... Тобто ми говоримо зараз про цільову аудиторію, про людей, які, в принципі, могли б купити. Але там є купа причин, чому люди можуть не купувати. І я в своїй практиці знаю, і У мене навіть митці є, які інколи мені пишуть, коли от у них зараз діалог з покупцем, і ми часто приходимо до того, що людина спитала про принт, а купила оригінал, да? Ну, то, що дорожче. І в мене були кейси, коли людина спитала про одну картину, купила дві, а потім стала постійним, да? Постійним. Є оце мистецтво розмови, але це не мистецтво. Нам достатньо, що ми своє мистецтво знаємо, ми це створюємо і так далі. Тобто це певні розуміння, як це працює, і певні навички. Тут я вас зараз запрошую на вебінар, який буде у нас наступного тижня, да? Наступного тижня, 23 липня. Буде вебінар, я його буду проводити. Називається «Розповідай і продавай своє мистецтво». Саме про це ми будемо говорити і навчатися, як нам починати розмову, як нам розмовляти і як нам чути, що людина говорить. Да? Я коли починала, зараз згадала, починала ще працювати там в піарі, в копірайтингу, ще з 18 років я працювала, і тобто у мене досвіду був небагато, але в мене була менторка, яка ми там деякі мої там продажі чи комунікації, там, коли мені потрібно було як фрілансеру там проекти собі набирати, да, клієнтів. І от в мене були якісь там переговори, і коли <laughs> мені людина сказала, я подумаю, тобто я розказала, що ми можемо, все, людина сказала, я подумаю, ну тобто це фірма, да, компанія, яка хотіла, щоб я в них їх взяла як проєкт собі. І я потім розказую це своїй менторці, і вона мені каже, ну ти ж розумієш, що вони тобі не подзвонять, якби все. Я кажу, чого? Вони ж сказали, що подумають. Вона каже, це значить, що вони, ну, от. І от з тих пір, це було дуже давно, я отакі моменти відслідковую, я собі занотовую, що значить, коли людина що говорить. Ну, але пишеться ще важче, тому що ти її не бачиш. У нас у митців вся наша практична комунікація, ну, окрім виставок, да, це в онлайні відбувається письмово. А ще коли це англійською, да, ну, тому що різна ментальність, у нас це теж там, це ж впливає. Але оце це дуже важливо. І я це дуже часто використовую, розуміння, що насправді говорить людина. Тому що людина може боятися купити, бо вона не знає, що з цим мистецтвом робити. І відчути, що тобі людина, не відчути навіть, а в розмові зрозуміти, що вона тобі говорить, вона просто тобі лайк, ну, поставила там, чи в особисті написала зараз зірочка, що це все етично, да? Тобто в плані того, що ми не пишемо людям, які нам не писали, чи там ми не нав'язуємося, ми все це робимо з гідністю і так далі. І от я чому й придумала цей вебінар, тому що Я бачу, скільки митців не допрацьовують ці останні відсотки. Вони дуже важливі. І от буквально нещодавно в мене був продаж, який це також підтвердив, коли людина зайшла просто купити принт, а купила просто в мене з майстерні оригінал. І це говорить про те, що питання не завжди в грошах, є у людини вони чи немає. Дуже часто в тому, що людина не знає, що з мистецтвом робить, як. І оця не консультування, а оця грамотна розмова, яка приводить до результату, це те, що ми будемо з вами навчатися наступного тижня онлайн. І ті, хто зараз реєструється, буде запис. Тобто, якщо у вас зараз, ви розумієте, що ви дуже б хотіли, супер хотіли, але у вас не виходить, то для тих, хто зараз реєструється, буде запис. І буде ще дві PDF-ки з такими шпаргалками, які я підготую, вони теж можуть вам стати в пригоді, в нагоді, в пригоді для, ну, вашій практиці. Тому що це треба практикувати, і оцей кайф, який ви отримаєте від того, що людина з вами скомунікувала трошечки так, напівшажочком зайшла в ваш простір, а ви і продали їй, вірніше вона купила, ви зробили так, що людина купила, і людина щаслива, бо вона стала вперше колекціонувати, да, мистецтво, тобто не було ще мистецтва, і вже от перша картина, і вона ваша. І ви радієте, що ви це змогли, бо людина могла просто повз пройти. Тому приходьте і будемо навчатися.